Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф. Захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот.
три шість три. Інформаційна служба «Абсолют Таксі». Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Шахрайство на ринку лікарських препаратів та біологічно активних добавок для України не новина. Зловмисники збувають їх, як правило, людям похилого віку за космічними цінами. Не гребують злочинці і підробленням насправді корисних продуктів, від чого страждають офіційні реалізатори. Утім, більше шкода стареньких, що віддали останні гроші, але обіцяного покращення здоров'я так і не дочекалися. Ситуація, котру досліджувала наша знімальна група, і є темою нашого сьогоднішнього випуску програми «Територія закону». Нещодавно київська міліція прозвітувала. У Солом'янському районі столиці після майже піврічного документування виявили групу шахраїв, котрі за шалені гроші продавали пенсіонерам так звані БАДи – біологічно активні добавки.
Встановлено вже близько п'ятисот осіб, які потерпіли від шахрайських дій зловмисників.
Жоден з цих п'ятисот чоловік не зміг протистояти психологічному тиску та переконливим рекомендаціям псевдолікарів.
Вы обязательно будете ходить. Вот вы к нам придете на прием э, уже без помощи, без костыля.
Пенсіонери не відразу розуміли, що стають жертвою звичайних шахраїв, апетит яких щоразу зростав.
Мне сказали, вам еще нужны активизаторы. Активизаторы стоят семь тысяч шестьсот гривен. Такие средства у меня, говорю, сейчас осталось только на, на хлеб и воду. И еще неоднократно он мне звонил, ну как вы, может, настроились на эти препараты для того, чтобы у вас усваивалось. Я ж так хотел, чтобы вы ходили.
Киянку Людмилу Іванівну, утім, не переконала така зворушлива увага до її проблем зі здоров'ям, і вона через інтернет дізналася, скільки насправді коштують біодобавки.
Я посмотрела, есть эти препараты, вот эти, ну, биодобавки или как они, один двести гривен, второй триста гривен стоит.
Оце так прибуток. Купив БАД у офіційного представника за двісті гривень, а той дешевше продав старенькому у десять-двадцять разів дорожче. Міліція затримала шістьох таких спритників. У них на квартирі правоохоронці знайшли також списки ошуканих і інструкції, як переконливіше умовляти клієнтів розпрощатися зі своїми заощадженнями.
Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Е, Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
Але ще більш цинічними і небезпечними є зловмисники, котрі не гребують підробками. Таке і взагалі може звести у могилу. З подібними фальсифікатами часто стикаються працівники компанії «Сучасні біотехнології України», яка вже чотири роки є єдиним офіційним дистриб'ютором доволі популярного профілактичного продукту «Лактомарин».
Это водоросли бурые, гомогенизированные, добываются на Дальнем Востоке. Добыча очень сложная. Это обработка идет водоросли, расщепление клетки ламинария путем холодного гидролиза. То есть продукт натуральный, хранится только в холодильнике, что подтверждает его природное происхождение.
Утім, довірливого старенького споживача легко обманути, підсунувши йому щось навіть віддалено не схоже на лактомарин.
Какая-то непонятная суспензия желтого цвета и похожая на что-то, на какой-то канцелярский клей. Вот. Явно не водоросли, явно не гель для приема внутрь.
Донеччанин Валентин Анатолійович ані БАДів, ані функціональних харчових продуктів будь-де не купує. Каже, великий життєвий досвід убезпечує його від різного роду шахраїв. Хоча без уваги до свого здоров'я і йому не обійтися. Неспокійне життя ветерана військової служби, афганця, чорнобильця, звичайно, далося взнаки.
Внутренние органы, сердце, общий иммунитет опустился ниже плинтуса, появился сахарный диабет, появились боли в суставах, кардиология нарушилась, давление повысилось, мини-инсульт, мини-инфаркт.
Уже півроку військовий пенсіонер вживає справжній лактомарин і впевнений, що завдяки комплексному лікуванню у професійних лікарів та вживанню цього продукту йому вдалося позбутися багатьох своїх болячок.
С тех пор, как я начал принимать, буквально в течение месяца начало стабилизироваться давление при моих всех болячках. Упал сахар. Желудочно-кишечный тракт стал работать просто великолепно.
Ефект лактомарину зумовлений вмістом в його складі безлічі вкрай потрібних для людського організму макро- та мікроелементів.
Там содержится органический йод в данном продукте лактомарин. Потом э, такое полезное вещество, как фукоидан, ламинарин. Очень много микроэлементов, помимо органического йода. Что касается лактомарина, можно с уверенностью сказать, что данный функциональный продукт прошел целый ряд исследований на безопасность, на эффективность.
На думку Наталії Миколаївни, навіть такі чудові характеристики лактомарину не можуть замінити традиційного лікування.
Но надо сказать, что это не панацея от всех болезней.
Он подходит при целом ряде заболеваний, является профилактическим средством. Если, например, пациент гипертоник, он не должен отказываться от приема гипотензивных препаратов. Откладывать традиционные препараты, а в комплексной терапии данный препарат очень будет эффективным.
Ефективність, а відтак і популярність лактомарину помітили не лише хворі, а й ті, котрі бажали б збагатитися за їхній рахунок. Вони самі телефонують до стареньких, ставлять діагнози і призначають лікування дистанційно. Ми самі знайшли телефон цих горе-лікарів і ось що почули.
Мы работаем в дистанционном режиме. Консультационные центры, они располагают работу по Украине. То есть, как такового прямого контакта, прямого приема, даже если вы привезете бабушку. Единственное, что мы сможем сделать, это замерить ей артериальное давление на момент приезда. То есть бабушка это сможет сделать и самостоятельно сообщить, какое у нее давление сейчас, сегодня, было вчера и э, позавчера. Исходя из данных симптомов, какое самочувствие у нее при повышенном давлении, понимаете, при рабочем давлении. Учитывая это, мы стабилизируем подбор курса лечения, учитывая симптоматику протекания заболевания.
Невозможна любая диагностика или э, попытка что-то посоветовать человеку в телефонном режиме. Хотя я попытался заказать товар, мне четко переспросили, кто ранее заказывал этот препарат. Я сказал: бабушка. А они сообщили, что мы свяжемся с бабушкой. То есть мы четко видим, что схема работает на пенсионеров.
Судячи з того, як обережно псевдоконсультант спілкувалася із молодою людиною, ані йому, ані його бабусі вона вже не передзвонить. Аферисти – гарні психологи, та й до того ж бояться потрапити на гачок правоохоронців. Утім, шахраї завдають ще й репутаційної шкоди виробникам та реалізаторам насправді гарних продуктів. Розгнівані скаржники та їхні родичі запрошують на такі розбірки й засоби масової інформації, котрі часто густо за браком часу глибоко не копають і висловлюють претензії не до шахраїв, а до офіційних дистриб'юторів, місце знаходження яких відомо. Наприклад, нещодавно одразу на кількох телевізійних каналах офіційного дистриб'ютора продукту «Лактомарин» без належної перевірки та розслідування було безпідставно звинувачено ледь не в обдурюванні хворих з використанням чудодійних космічних променів. Далі на телефон керівника компанії посипалися погрози й вимоги відкупитися від майбутніх проблем. Той звернувся до міліції, прокуратури із заявою про вимагання і проханням щонайшвидше розслідувати кримінальне провадження за фактом шахрайських дій чорних реалізаторів лактомарину.
Компания занимается реализацией продукта, представляет продукт уже четвертый год на рынке Украины. Для компании это имя компании, это очень важно, поэтому мы будем сотрудничать с органами в расследовании, чтобы найти тех мошенников, которые под видом нашей компании занимаются обманом наших граждан.
Наразі слідчі дії тривають, та без сумніву шахраїв на ринку лікарських препаратів, добавок та функціональних продуктів не поменшає.
Це була «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Не хворійте, бережіть себе. Хай щастить. В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот.
триста шістдесят три. Інформаційна служба «Абсолют Таксі». Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф захищати та охороняти.